На Западе переживают, что Путин, которого Уиткофф назвал очень умным, переиграет Трампа и продолжит выдвигать Вашингтону новые условия.
Формирование переходного правительства после войны Украины обсуждать в ходе недавних переговоров за закрытыми дверями, значит, между Уиткоффом и президентом Путиным.
Вот на этом кладбище, на этом участке у меня очень много знакомых.
Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за, за ними будущее страны.
Бойцов отправить на позиции здесь, на передок. А автоматы не дали.
Отцов не приносить. Ни отцов, ни братьев, ни дедушек. Поясните, что это не их праздник девятое мая.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма російської антипропаганди. Якщо раптом не улюблена, то зараз стане. Перш ніж я вам розкажу про всі найголовніші наративи, про всі обговорення російських ток-шоу, не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не забувайте підтримувати кращих з кращих. Нас стартує збір для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Боги війни, велетні та титани, яким потрібно від нас малесенька допомога. Ми маємо назбирати двісті п'ятдесят тисяч гривень на купівлю еф пі ві-дронів, які будуть нищити, вбивати, відривати руки, ноги, голови, все російським окупантам для того, аби унеможливити їхнє просування нашою територією. Дивіться нас, слухайте і не забувайте допомагати нашій армії.
В Кремле завершилась встреча Путина со специальным посланником Трампа Уиткоффом. Появились кадры, на которых кортеж американского переговорщика покидает Кремль. Встреча продолжалась около трех часов. Первое короткое заявление по итогам переговоров сделал глава эр эф пэ и Дмитриев. Есть прогресс. Помощник Путина Ушаков заявил, что беседа носила конструктивный и весьма полезный характер, позволила дополнительно сблизить позиции России и США по Украине и другим вопросам. И Дмитриев, и Ушаков присутствовали на переговорах. Перед началом встречи президент России обменялся с американцем парой фраз на английском и сказал, что дела у него в порядке. Трамп на фоне встречи в Москве дает интервью журналу «Тайм», называет переговоры с Россией очень хорошими и вновь пинает Зеленского. Утверждает, что война началась из-за стремления украинских властей вступить в НАТО. В альянс, по мнению Трампа, Киев вряд ли вступит хоть когда-то. А Крым останется с Россией. Зеленскому пора бы это понять.
На Западе переживают, что Путин, которого Уиткофф назвал очень умным, переиграет Трампа и продолжит выдвигать Вашингтону новые условия.
Ну а тим часом на російських ток-шоу обговорюють, хто буде керувати, хто возглавить Україну після того, як все завершиться, ну і те, що від нас залишиться. Тобто ми збираємо жити довго і щасливо, відновити всі наші території, повернути людей в наші регіони, а вони вір- міркують над тим, хто буде нами правити. Мовляв, американці питають у росіян, а росіяни у американців. Ну хто, хто, хто б це міг бути? І на манеже одні й ті ж. Згадується і Тимошенко, і Порошенко, але то все старі бренди. Ну добре, що хоча б там десь не вспливає в них або Медведчук, або Царьов, або хтось ще із тих, хто втік до Росії. А, зачекайте, там же є в Ростові легітимний, чого ж його не розглядають як цілком ймовірного кандидата. Мовляв, буде перехідний, перехідний уряд в нашій країні. Це, саме це питання таємно воєнний злочинець Путін обговорює із Віткоффом. І навіть кажуть про те, що потенційно Азаров міг би очолити Україну. Я тільки хочу вас спитати. Ми якби і раніше не толерували тих, хто нам не подобається, а як Росія собі уявляє, що вони ввозять на територію України Азарова? Чи це історія про те, що він має якесь окуповане селище очолити, або разом із ним безкінечно буде ланцюжком ходити друга армія світу, ну а інакше його просто грохнуть.
А кто должен, собственно, там вот возглавить то, что останется от Украины? Ну кто? Кто, кто эти люди? Наверное, американцы у нас спрашивают. Мы спрашиваем у американцев. Появляются вот эти вбросы. Вот вы говорите Юлия Тимошенко, кто-то говорит Порошенко. Это все старые забытые бренды. Ну вот, вот еще, пожалуйста, при всем уважении, как говорится, как сообщил источник, формирование переходного правительства после войны Украины обсуждать в ходе недавних переговоров за закрытыми дверями, а, значит, между Уиткоффом и президентом Путиным. И говорят о том, что вот даже, собственно, бывший...
А он депутат Верховной Рады?
Бывший премьер может э, возглавить Украину.
Нет.
Я не знаю. Ну вот, вот
Вижу, что не знаете.
Роман Георгиевич, но...
да никто не знает, но нету этих кандидатур, Сергей Борисович.
Роман Георгиевич, но то, что говорит Сергей Борисович, отчасти подтверждается и вот моими источниками.
Да ну, пожалуйста.
Очень активизировались сейчас контакты с командой Юлии Тимошенко и даже с командой Порошенко, хотя его не, не рассматривают в качестве серьезного кандидата на какие-то посты.
Его пар... Голоса его партии нужны в Верховной Раде. Давай.
Дело в том, что, дело в том, что никакого значения не имеет, кто из этой колоды будет э, президентом или что.
Что вы говорите?
Это никакого значения не имеет.
Ну, кого-то-то надо найти.
Неважно, Почему мы должны об этом думать?
Да должны.
У нас есть...
Нет, то мы должны думать, конечно,
Не должны мы ничего делать. Мы должны сделать
Должны.
а кто?
следующее. Позвольте мне сказать.
Никому на откуп это не надо отдавать.
Конечно.
Никому не отдадим на откуп, но мы не должны думать, кто это возглавит. Это не имеет никакого отношения. У нас там не... Мы, когда начинали специальную военную операцию, мы говорили демилитаризация, денацификация. Мы не говорили, что мы поставим там своего ставленника или кого-то другого.
Да?
Этот вопрос решается уже, это второстепенно, с моей точки зрения.
Это ошибка.
Может быть.
Американцы все время об этом думают.
Но сам...
Мы что, должны им позволять это?
А они пускай... Это на то они американцы.
Но, Елена Владимировна, вот а у нас нет кандидатуры.
А мы должны думать. Абсолютно. Мы должны сейчас думать.
Ну, кого мы можем взять и, собственно, предложить?
Нет, есть кандидатуры, может быть, и есть. У нас можно предложить. Я говорю сейчас о другом. Вот посмотрите, по поводу Одессы, о чем мы должны думать, вот с моей точки зрения. Это, безусловно, это Одесса. Это Одесса и выход к Приднестровью. Вот об этом мы сейчас и думаем. Более того, сейчас в Таймсе, могу ошибиться, или в Нью-Йорк Таймсе, или в Таймсе появилась статья. Одессу русским не придется брать, там партизаны сами возьмут власть в свои руки, когда это наступит время. Эта тема постоянно муссируется и говорится о ней.
Ну,
Это, значит, это обсуждается. Это вот, вот об этом уже понятно. Уже понятно, что идут переговоры об этом.
Кем, кем обсуждается? Много обсуждается.
І ви ж, певно, пам'ятаєте нашу улюблену рубрику про те, як обнулюють російських СВОшників. Про те, як вже обнулених, підбитих, поранених СВОшників, як об них буквально витирають ноги в російських регіонах. Про те, що, в принципі, СВОшника не поважають, навіть гноблять в себе вдома. Так? Тримаємо це у пам'яті. Зараз не про них. Зараз про те, що паралельно із цим виходить воєнний злочинець Путін і каже ще раз: СВОшники – це нова еліта. Не ота стара, крадії, корупціонери, ті, хто стільки років при владі, а от ті, хто захищають родину. Вот это люди і за ними будущее. Їм, мовляв, не страшно передати країну. Цікаво, що цинізм цієї заяви зашкалює, адже саме Путін робить все для того, аби знищити всю російську армію, пустити її під нуль, толерує м'ясні штурми і атаки, безкінечно відправляє на захоплення давно покинутих територій і розбитих, навіть не думаючи про свої втрати. Тож, виходить, що якщо когось Путін називає елітою, висуває і виказує свою повагу, то начувайтесь, здається, на вас скоро буде замах.
Думаю, что здесь мы понимаем, мы с вами говорим на одном языке, о каких-то элитах говорим. Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы, мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто родину защищают. Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за, за ними будущее страны. И, и им не страшно в руки страну передать будет таким вот людям. Надо им помочь.
Надо помочь им получить образование.
Ой, до речі, далеко ходити не потрібно. Є якраз доказ, що в могилі Путін бачить всіх СВОшників. Ну а на публіку так-так, звісно, еліта. Вашій увазі і моїй огляд на кладовище СВОшників. Місцева росіянка сама в шоці. Каже, що містечко невеличке, але дивіться, як багато пацанів загинуло. Скільки могил. А-та-та-та-та. Це ж кому передати це управління державою, якщо всі загинули? Тільки на одній частинці кладовища вона бачить вже сотні поховань. І це лише одне маленьке кладовище маленького міста. А уявіть, скільки цих поховань по всій території Російської Федерації. Бо я, була б моя воля, я б, в принципі, воліла, аби вся Росія перетворилася на суцільне кладовище. І здається, що Путін виконує мою мрію.
Смотрите, захоронение погибших на СВО — это одно из кладбищ нашего маленького города. У нас их, по-моему, пять, если я не ошибаюсь. Посмотрите, как много ребят погибло. И вот только здесь, вот на этом кладбище, на этом участке у меня очень много знакомых. И только на этом кладбище больше сотни захороненных бойцов. Тут у многих уже памятники стоят. Уже флаги не у всех. Это просто ужасно. И это только одно маленькое кладбище одного маленького города. А в масштабах страны даже говорить не хочется. Поскорее бы это все уже просто закончилось. Очень жалко ребят. Все молодые.
Ну і ще, і ще, і ще, і ще один доказ великої батьківської людської любові верховного головнокомандувача російської армії. СВОшник, пробачте, нова еліта Росії, яка, якщо виживе, то обов'язково буде правити цією країною, жаліється, що їх відправляють на передову навіть без автоматів. Ну, це, до речі, була відома практика радянської армії. Коли тобі видавали максимум палицю, а далі зі словами «в бою здобудеш» вперед. То тут та сама історія. Навіть броню не хотіли давати зі словами «із двохсотих забереш». Нічого не дали. Реби не працюють, їх б'ють українські дрони, на які, я сподіваюся, ви задонатите під час нашого випуску, а захищатися росіянам нічого. Бензин не дають.
Слухайте, а ішаків і верблюдів дають? Одним словом, все вказує на те, що російських військових відправляють на штурм в двох випадках. В першому це авось пронесе і справді щось захоплять, а друге, ну дай Бог, хоча б загинуть у бою, менше буде витрачатися і виплачувати СВОшникам.
Короче, бойцов отправить на позиции здесь, на передок. А автоматы не дали. Вот они стоят, я их снимать не буду. Вот так же, парни.
Ну, конечно, без автомата.
Броню не хотели давать, прикинь.
сто тридцать пятая рэп.
Вам, говорит, сто тридцать пятка рэп. Прикинь, ну чё это?
У двухсотых заберете на передке. Да, так
Ну вот такая, ну куда
вам не нужен, вам ничего.
я не дали просто вот без оружия на передок.
Привезли уже неделю сидят, рэп работают, бензин завести не могут. Она птичка. Куда начальство смотрит? Вы что там вообще, что ли, наверху псы? Вы что, нас гасите здесь специально? Вообще, хохлы доплачивают за это, а? Был единственный рэп, бензин привезти не можете, псы. Нас тут глушат из-за вас, петусни. Я все сказал.
Вот так. А это Ворчун. У него позывной Ворчун. Он по факту раскидал. Короче, ребята, <laughs>
Не идите в Минку.
Вже декілька років в Російській Федерації як скасували ходу з дідом на палки. Ну, тобто отой самий безславний полк, який незрозуміло, що має свідчити. Цього разу все ж таки дата кругленька, і збираються на Росії це відзначати максимально святково, тож частково і реанімували безславний полк. Але треба пояснити, щоб, не дай Боже, росіяни не взялися за СВОшників і всі не побачили, яка велика кількість їхніх втрат. Тож директриса однієї з російських шкіл дає настанову батькам, як готувати дітей до цієї ходи. Каже, отцов, братьев не приносите. Поясніть, що це інше свято. Свято, коли загинули десятки мільйонів людей. Величезна трагедія на півсвіту, коли півсвіту каже «ніколи знову», а росіяни це відзначають як свято. Хоча на початку, після завершення Другої світової війни, навіть в Радянському Союзі не було парадів, святкувань. Ці дні згадували зі страхом і тихесенько. Ну і тільки найбільшого вже розквіту в сучасній історії, звісно, ця подія зазнала під час путінського правління. Зараз, каже директриса, не війна, а СВО. Ну, ви ж пам'ятаєте, що це зовсім інше, тож до цієї теми повертатися не можна. Все про те, як Росія, точніше Радянський Союз, брав Берлін. Ні-ні, в Росії втрат на СВО немає, тож згадувати полеглих недоречно.
Что дети уже рвутся участвовать в субботниках, все в порядке. Анечка, зайдите, пожалуйста, позже.
Так, и по поводу бессмертного полка на пятницу. Готовим в этот раз по три человека от класса, мальчики, девочки, гимнастерки, пилотки. Для младших классов обязательно, для старших классов можно белый верх, черный низ, юбка до колен. Коллеги, обязательное условие: девочки с нормальным внешним видом, не с короткой стрижкой, не с синими волосами, чтобы они были похожи на девочек. Отдельный вопрос вообще, почему мы пускаем в школу девочек с синими волосами, но разберемся потом с этим. Ольге Ивановне до двадцать пятого скидываем все фотографии полка, и она заказывает на всех централизованное фото и эти палки, вот эти вот самые. Давайте потом решим, какого размера. Мне, в принципе, прислали несколько вариантов на выбор, чтобы деткам несложно было это нести младшим классам. И напомните еще раз сделать объявление по классам. Отцов не приносить. Ни отцов, ни братьев, ни дедушек. Поясните, что это не их праздник девятое мая. Это в честь Великой Отечественной войны. Сейчас не война, сейчас СВО, я больше не хочу к этой теме возвращаться. Если надо, под роспись. И скажите, что потом с родителями будем говорить. Если кого-то что-то оскорбляет, ко мне в кабинет, я объясню, почему нельзя героев СВО нести в этот день. И, Наташ, по поводу экскурсии в Саранск, мне, пожалуйста, список, сколько у нас
І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і не проходьте стороною наш збір для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень для виготовлення близько десяти бойових еф пі ві-дронів для другого мотопіхотного батальйону дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Кожна ваша копійка конвертується в смерть для ворога, тож не забувайте про це. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!